Мама Соня п'є водичку, а Рижик бавиться. Ну що, це моє прощання з Рижиком. Середу, четвер хазяйка Леся прийде. Приїде то есть. От Рижик скучив за мамкою. Хоче бавитися. А мамка нечемна, цілу ніч гуляла. Цілу ніч гуляла. Кошенятко молочка хоче, а вона гуляла. Що за килимок зачепився? О, дай йому, дай. Рижик, дай мамі, дай. О, дай, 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 дай. Ну, добре, що хоч миє. Їсти не дає вже, миє хоч. Отакі у нас котячі будні.